А тут дуже цікаво, тому що в будь-якому випадку це те, що підходить до кінця, ну так зараз вважають на сьогоднішній день. І є якесь рішення, да, щоб підтримка була. Якби я б тут сказала, що так, продовжать, але в нас по сім жезлів є ще якийсь план Б, що називається, що якщо це не зупиниться, то так тоді воно буде продовжуватися. Тому що сім – це про захист себе. І воно говорить, що підтримка українських біженців – це перш за все це захист країни, захищають таким чином себе. І щоб вони там нам не співали, що вони там вкладають свої бюджети і так далі. Так, це частково правда, але вони таким чином захищають себе наперед на якісь інші події. І я думаю, що так вони продовжать, хоча вони, і ще раз кажу, є варіант, що воно закінчиться. На сьогодні є варіант, що воно закінчиться. Ну, точно він був результативний, хоча він не був простий, тому що точно там якісь заключені контракти, які кардинально міняють, не побоюсь цього слова, світ. Єдине, що там не все вдалося, і це, як, знаєте, дуже важка історія, з якою дуже важко справлялися, десь не знали, як відповідати, і в кожної сторони, як української, так і індійської, з'явилась, да, якась, що це треба дати час, якось на це подивитися з іншої е, сторони. Але чи він був результативним? Так, він був результативним, хоча не простим. І не все ще закінчено, так? От там якісь, е, якесь насіння посіяно, так? Але воно іще не зійшло, не проросло ще, нема розуміння, як, як щось робити, да, по цьому. Тут е, потребує якогось часу, може, може навіть е, є якась ідея, яка потребує м, саме проговорити в парламенті, чи ви, чи країни мають на якомусь законному рівні це, це все передивитися, якось ось так. У нас тут зразу, що так, якби дають страшний суд, це умовно, якби тут відродження, відлуння, якби суд, да, ми вам устроїмо суд, якщо конкретно йти за цією. Єдине, що в нас сім пентаклів, а сім пентаклів говорить, що дайте час нам підготуватися, зібрати якусь інформацію, а інформацію по якихось об'єктах цінних, по тому, що є, і потім буде весело і, скажімо так, тісно. Чому саме тісно? Тому що в нас такий імператор, це щось має бути грандіозне, щось дуже велике, щось, е, масштабне, навіть не побоюсь цього слова. Е, і по імператору це має те, що має дуже, в принципі, величезний вплив на все. А тут ще є перед цим е, е, історія про економію тут. Е, так що чи може це бути якось зв'язано з світлом, чи те, що дає якусь стабільність країні, тому що тут у нас стабільність по імператору закінчується, щоб зробити той світ нестабільним. Так що все тут буде прекрасно, просто майте терпіння. Я розумію, що нам хочеться сьогодні вони, завтра ми, але воно так на війні не працює. І має пройти якась така логістична робота, аналітична, і тоді буде. Я якось не підтримую цю ідею, тому що це дуже велика людина, що, в принципі, ну, могла, да, якось вистроїти свої зв'язки. І я так розумію, що навіть в колі там є ті, хто могли вивести, і тут нам зразу трійка мечів, що ні, це неправда, і двійка мечів – це е, взагалі про різність бачення світу, да, різність інтересів, це різні, е, навіть якщо ми вважаємо, що, ну, зараз така роздувається інформація, що Дуров дозволяв писати всім, що завгодно і так далі, там були якісь обмеження, тут якби два світи, і він цього не зарон-, не забороняв. Я все-таки думаю, що про Путіна це ІПСО, це вкид, що він до нього їхав, це якась політична історія, зараз щось от там розганяється. Моя відповідь ні. Ну, перше, що помірність, да, все-таки пріоритет своєї мови там точно має бути, і воно якби, е, ну, якби знову ж має працювати, і це частина політики саме Естонії. Е, чи може це говорити про те, щоб відбувалася якась інтеграція в Естонії? На жаль, так. І це як, як частина інтеграції, що е, має відбутися. А з іншої сторони, я, наскільки розумію, не дуже тих багато дітей і є. Хтось поїхав, е, ну тут я, якось є історія, що дуже таких бажаючих, щоб навчалися, і це е, і ще і з цим зв'язано. Політика плюс невелика кількість.
Ну, я тут не можу дати відповідь, чому, тому що на сьогодні немає, в принципі, погодження іншу сторону, да, його немає. І далі саме якісь будуть дії розвиватися доволі швидко, щоб якось це врівноважити. І навіть на сьогодні це по місяцю ніхто не знає, як воно буде. Знаєте, якась це настільки темна історія, що нам навіть Таро говорить, не факт, не факт. Якщо це буде, все-таки у нас починає сім пентаклів, то це буде пізніше, чим нам зараз заявляють. Але ще раз кажу, що зараз до цього готуються. І з того, що я бачу, ну просто воно йде на всіх парах, щоб воно було. А я не думаю, що там було щось, що Україна вибирала, якби це було. Да? Тут по правосуддю сказали або тоді, або ні. Да? Тут, в принципі, не було якогось такого, чи двадцять третього, чи двадцять четвертого, чи двадцять п'ятого, чи тридцятого, такого не було. Якби ця дата є, берете, забираєте, так, беремо, забираємо. Я тут навіть не, не, під, не розказувала, що це там Україна якось впливала. Там, ну, так воно там точно не працює. І, і з того, що я бачу, да, це, в принципі, система е, закону. Може, це Червоний Хрест, може, там якась інша організація, що, в принципі, до дати України, в принципі, немає ніякого значення. Ну, зразу нам тут, я не можу сказати, що е, ми можемо стабілізувати, але справитись з цим ми точно можемо. Е, воно питання, яке потребує дуже багато ресурсів, і це, в принципі, довго, да, щоб е, до, умовно ми повернулись до того, це має пройти дуже багато часу. Але чи справимось ми на даному етапі, справимось. От е, є якісь розробки, є якась схема, може там будуть якісь перебої, і так вони будуть. Але, пам'ятаєте, я не казала, що в нас не буде оцих блекаутів. Вони мали бути, нам, нам і показували, що вони будуть. Е, переживемо. Чи з відключеннями, сто відсотків, що буде з відключеннями, але умовно це все-таки, ну, якийсь рівень е, нормального життя все рівно в нас буде. Може, з відключеннями, але буде. Розумієте? Так що це не відбувається, те, що відбувається дуже швидко, це таки довга робота, і це треба приймати і розуміти, що таке є. Так, чи вдасться?
Ну, тут так. Тут, в принципі, є ті, хто за це виступає, і вони якби переможуть по десятки мечів, це закінчиться. І така, знаєте, якийсь рух звільнення від зрадників чи звільнення. І якісь, ну, у нас зараз починається нова ідея, нове віяння, що ми, може, відкидаємо когось, переглядаємо, таке нове звільнення, нова така якась бравада від того, що ми щось робимо. Так що моя відповідь так. Ну, тут, знаєте, якась така все-таки більш на перспективу, розмова на перспективу, на якісь нові напрямки, нові якісь бачення, на спільну роботу. І дуже цікаво, що що, що починається прямо після цієї розмови, і воно, в принципі, веде до якихось матеріальних, матеріа... Чому тут матеріальних? Тут спільної праці, спільних проєктів. Через що я кажу, це більш бізнесова саме якась розмова, саме фізична, про якусь співпрацю. От саме оце рівень співпраці, але це не просто політична співпраця, а рівень чогось спільного, що створюється спільно. Ну, якісь обмеження будуть. Я думаю, що це знову ж буде стосуватися дітей, але і башня, і дьявол можуть бути знову е, якісь там невеликі, все рівно по пажам, це невеликі обмеження. Може, якісь маски знов на нас вдягнуть чи щось подібне. Це не щось глобальне. Чи будуть обмеження на вашу, на ваше запитання? Чіткі так. Так вони будуть. Єдине, що вони по пажах. Ну, це маленькі <laughs> обмеження. Ну, тут так зразу нам філософськи, що все до того йде. Е, я думаю, що так. Е, єдина історія, що ну, не завжди поміняти вивіску говорить про, е, про те, що її не залишиться. Так що будуть такі, знаєте, швидкі рухи, коли хтось переобується по ходу п'єси. І це теж буде. Але все до того йде. Тут, в принципі, воно на дев'ятки, те, що закінчується, і ми це почуємо. Я ще раз кажу, що нам, в принципі, дев'ятка чаш, дев'ятка говорить про те, що там такий дозвіл є. Він уже на сьогодні є. Єдине, що там, що не бажано було б, да, якісь там є домовленості, куди не бажано. Е, і по вісім мечів це не має бути щось таке, щоб глобально впливало, в принципі, на країну, тому що вісім мечів у нас ще символізує е, про те, що щоб люди не були сковані, не були десь замуровані і так далі. Може, це навіть страждає, звучить так, щоб люди не постраждали. Так? Ви то там біть, але бажано, щоб люди не постраждали. Тут може так звучати, але цей дозвіл є, він є. А те, що ми там будемо чути, що ні-ні-ні, ні в якому разі, пропускайте мимо ушей, побачите, в принципі, подіям. Да? Ми можемо судити тільки подіям. І теж моя відповідь так. Ну, перш за все, я тут хотіла пояснити, тут правосуддя. Правосуддя, в принципі, говорить про закони балансу, що посієш, ти й пожнеш, і вони посіяли блекаут у нас, отримали в себе. Далі по колесу фортуни, що це відбудеться доволі швидко, ми маємо ресурс. По трійки мечів, у принципі, що це реалізується, да, це і буде, і буде ніч. А далі будуть працювати доволі плідно, от, в різних напрямках, зовсім з різними потужностями, як великі, може, такі маленькі якісь, там, все, що має до електрики відношення. І моя відповідь тут чотири так, так що моя відповідь так. Ми точно віддамо і, і зробимо, що там буде величезна просто загроза. Ну, це частина великого плану, да, яка ем, відрізає, припиняє якусь дію, різну дію, не дає заробляти гроші і, в принципі, показує силу. Е, я думаю, що це частина військової операції, якщо сказати <laughs> нормальною мовою. Ну, якось точно прискориться. Не можу сказати, що його якось буде занадто. Я все-таки повторю ту фразу, що дуже часто говорю, що їх немає, в принципі, в достатньої кількості. Е, і щось, що тільки зробили, навіть нам тут і дають, да, зовсім свіженьке, як ця дитинка в руках, тільки народилася, от нате вам цю горошинку. Е, е, так що якось ось подібним чином ми отримаємо, його не може бути багато, бо його просто немає, якийсь дефіцит П П О зараз, в принципі, ну і зрозуміло, да, Польща щось десь ставить, Молдова, ми чуємо, десь ставить, да, і зараз всім захотілося П П О. От маємо такого сусіда, коли всім треба і Україні не вистачає. Там, в принципі, да, судний день, що все, що ми робимо, це правильно, стратегія край вірна, і це те, що буде мати дію, да, це, це те, що вдасться реалізувати і, і, в принципі, себе відновити, мати силу і тому подібне. Це те, що приведе до миру, до стабільності, до перемоги навіть. І оця хаотичність, що ми застосовуємо, вона, в принципі, дуже сильно в касу, тому що Як би там не планували, все рівно воно буде йти не за планом, не так. Це завжди буде якийсь рівень сюрпризу, да, для Росії. А от вам сюрприз. Там всі чекають, наприклад, в Белгороді, а воно не буде в Белгороді. Да? Е, всі чекають, що завтра полетять на Москву, а Україна зовсім навіть Москву не розглядає, а там поїх... полетіли, наприклад, в Дагестан чи ще десь. І саме таким чином воно буде спрацьовувати. Це, в принципі, супер класна стратегія. Чи вдасться, вдасться. Єдине, що воно не так швидко буде відбуватися. Воно у нас відбувається, оце е, просування таким через те, що спадає швидкість. А яким чином спадає швидкість? Вони умовно, да, зараз там, я не знаю, скільки, вибачайте, я за цим не слідкую, якщо вони зараз там рухаються, може кілометр, може пів кілометра в день, ми будемо бачити, що якось спадає швидкість. І саме недостача ресурсу, е, воно і, і зупинить, е, все до того йде. Е, так що майте терпіння, і моя відповідь так. Але ми це відслідкуємо для початку цією швидкістю. Швидкість впаде. Швидкість просування впаде. Ну, я думаю, що це якась інформація, що там знаходяться по всім даним чи військові, ну, якісь дуже важливі люди. Да? Тут умовно, якби інформація, що там відпочивають по дьяволу. Я так розумію, що дьявол це в нас все-таки символізує війну, і вони таким чином звільняються. Так що тут визвольна якась історія очами, очами саме Росії. Так, це як, як інформація, яка, що військові знаходяться саме, ну, на їхню суб'єктивну думку, по отелях. Це якесь бачення і, в принципі, про е, очами Папи Римського, це про якусь стабільність, е, про те, що може втратитись якась рівновага, і знову ж, е, захищаючи е, саме цю церкву, він захищає себе. Так що він за стабільність, за те, щоб все було зрозуміло, прораховано. І зараз хочеться спитати, а чи може бути, в принципі, стабільність в цьому хаотичному світі? І дуже багато в мене знаків запитань.
На Ф С Б башня, четвірка мечів точно ні. А тут більше всього, що він працює з Росією, як і з іншими країнами. Так що моя відповідь, що саме він ворог цієї сторони, ні, він не ворог з цієї сторони, в нього якесь інше бачення, і тут, в принципі, у нас туш-чаш, да, це якась нова інформаційна система, в якій є всі. І Росія, і Україна, і Ізраїль, і е, у нас е, Палестина, і так далі. Так? Там є місто для всіх. Так що ні, це скупчення інформації, і зараз нам видають те, що хочуть, щоб ми чули. Це неправда. На жаль, тут зразу так. Є з ким домовленості, це, в принципі, люди, на яких є якісь матеріали, да, їм, їм погрожують, і, і якби, щоб мати якусь стабільність, щоб, в принципі, виживати, то вони згодились. Моя відповідь так, так що тут, в принципі, все зрозуміло. Чи може, може, але тут, знаєте, така історія. Чи дійсно може? Нам говорять, так, дійсно, це, це сказано, це є. Але ж і Індія втрачає. Індія втрачає, і Індія не готова це втрачати. І ну, для України це добре, для Індії не добре. Так що, чи може вона повпливати? Може, навряд чи буде. Ну, чи намагалися сто відсотків, да, це була основна ціль із того, що я бачу. Е, чи існує загроза? На жаль, так. Е, зараз будуть передивлятися, шукати якусь інформацію, яким чином можна. Я б навіть сказала, якийсь апгрейд самого плану тут має бути, тому що є, на жаль, на, в, в принципі, її зірвати. Воно є. І воно не вдається, але цей план є. Так що я не можу сказати, що вони не повернуться. Більше всього, що повернуться. Ну, чи серйозно так, там точно, що все було підготовлено. Тут, в принципі, це щось, що дуже давно. Було декілька варіантів взагалі реалізації. Вони навіть щось їм вдалося реалізувати, щоб нам не казали. Єдине, що десь схопили за руку, їх підловили. Але в будь-якому випадку моя відповідь так.
Ну, в будь-якому випадку якісь обміни там будуть. Тут, в принципі, вісім чаш, що все до цього йде, хоча знову ж нам показують, що десь там мали щось там міняти, потім воно обломалось. Але моя відповідь так. Я думаю, що йде і ми побачимо звільнених людей. Моя відповідь так, тому що є якісь професіонали свого, свої, свого діла. Я так думаю, що це спеціально обучені люди, які цим займаються, і вони вже працюють. І цей план якимось чином, в принципі, має всім підходити. Тому що це, знаєте, якийсь театр з однієї сторони, що це театр, який нам покажуть і покажуть, що це якась робота, що буде, що є, і далі по вісім пентаклів це, в принципі, те, що завершується. Над цим дуже давно працюють, і це такий якийсь механізм, що вже зупинити не можна. Так що моя відповідь так. Я не думаю, що це буде знищення, по мені це погрози. Да? Це прямі погрози, які, може, будуть навіть щось і покажуть нам, що десь комусь там по голові дали, чи щось подібне. Я все-таки не думаю, що це так глобально. Тут якось налякати, показати, що вони кругом мають свої руки. Ну, по мені це, знаєте, якесь брязкання цією силою, показати, що це Еф Ес Бе, чи як воно там називається, просто кругом, воно всесильне, і це частина якоїсь такої політичної боротьби. І ще раз кажу, на мою суб'єктивну думку, це просто залякування. А тут так, тому що цього бояться, в принципі, якийсь хаос, що поламає систему. От тут подивіться, те, що ламає систему. Система стає неуправляємою, і по магу це, в принципі, що може поламати весь світ. Моя відповідь так. Ну, тут так. Е, так цікаво, да, показали, що, в принципі, відправили дітей, яких назбирали, ну, просто швидко, дехто стояв там і забрали без розбору. Тут основна історія, щоб їх було багато, і, в принципі, сонце, що це зовсім свіжа інформація. Так що моя відповідь так. Ну, тут насправді, знаєте, якби показати, що там все нормально, воно працює, не розвалене, якесь стабільне і так далі. А саме головне навіть не це, це освітити, показати, щось там будуть знімати, якісь, можливо, якась там буде перевірка, але це, я б, я б це назвала заспокоїти світ. Ну, тут карта світ, що так, і все туди йде. Так що моя відповідь так.
Я так не бачу. Я думаю, що там може бути по четвірки, ем, якась інформація може заборонитися, да? Щось працює, щось не працює, якась зупинка там має бути е, саме, е, саме в Телеграм. Але умовно потім це все буде погоджено, воно буде працювати і, в принципі, навіть це буде сильніший канал, чим був. Ем, з більшими можливостями, з більшою якоюсь потужністю. Е, я думаю, що ні, якась зупинка буде, але це не про те, що його заборонять. Ну, тут, в принципі, так, це те, що вже почало рухатись, все готово, є якийсь план, і це знову ж частина спільної роботи України і Литви. Так що моя відповідь так, тут чотири так. Ну, чи вимагатиме, то, точно вимагатиме, е, і навіть будуть якимось чином на це впливати, обіцяти чи якісь гроші, чи, чи в принципі, да, тут якісь матеріальні блага і тому подібне. Моя відповідь так, є, є, є таке, і вони хочуть це реалізувати. Ну, це точно щось, що несе смерть і, і в принципі, дуже гарно працює. Е, моя відповідь так. Тут так, десь на якомусь невеликому участок, не знаю, як українською, саме їх там багато, і вони не те, що просунулись, вони навіть там закріпились. Так що моя відповідь так. Ну, у мене дуже велике питання, чи комусь потрібно його повертати в Україну. Да? Ми, це, це неправда. Чи вдасться його затримати по п'ятірки мечів? Ну, точно там буде е, якийсь клич, щоб його повернути, а потім скажуть, де нафіга його повертати, е, хай він буде там, де, де буде. Так що тут знову ж політика. Е, я не думаю, що його навіть будуть намагатися повертатися, е, повертати. Хоча поговорити поговорять. Ну, загроза велика і крім того, що їх там багато, вони мають якийсь дуже величезний ресурс, і це відтягує на себе увагу і, в принципі, таке сіє постійне напруження, але у нас п'ятірка мечів, чи вони підуть? Я думаю, що спроба якась буде.